Моя вечеря сьогодні називається шиши. <laughs> Просто дві страви, обидві на літеру Ш. Одну вгадаєте, точно вгадаєте, а другу точно не вгадаєте. Оце така вам загадка. Без призів, вибачайте, але хто вгадає Ши і ши, що я буду сьогодні готувати на вечерю? Ну, не зовсім готувати, звісно, частково тільки. Поїла шубу і почитала ваші коментарі. Дуже багато мені людей написало, що шкварки і шаурма. Я ніколи не готувала шаурму. І шкварки теж, мабуть, ніколи не готувала. Але, знаєте, мене аж зацікавило. Шаурму готувати не буду. Я не люблю рвати зубами оце тісто в шаурмі, щоб сік витікав і по руках тік. А от шкварки. Ой, боже, а чи стіл мокрий? Щас. А от шкварочки з вашої наводки мені захотілося. Знаєте, так, щоб підсмажить, а потім перемолоть і намазувати на хлібчик, дуже класно. В общем, шубу вгадали, дівчата, вгадали. А другу страву сиділа, думаю, невже ніхто не вгадає? Вгадали. Одна єдина людина у мене у блогові. І та непонятно, хто це, бо написано, що це кухня без викрутасів. Вона написала слово штолен. Штолен у мене на десерт. Шубу ми з'їмо як основну страву. Я її ні з чим не подаю, тільки ото з хлібом сіли і всі поїли. А от на десерт штолен зараз зроблю вам розпаковку, навірно. Давайте, щас тільки шубу віддам. <laughs> Сім'я сидить голодна, я шубу забрала, кажу, дайте покажу людям, бо не повірять. Ось обична шуба, нічого такого. Так, ті, хто не люблять дуже довгі оповідки, хай підуть на 2 хвилини покурять, чи я не знаю, що зроблять, бо я повинна розказати історію свого ставлення до штолліна. Як? Це були голодні 90-ті. Наша родина була дуже бідна, от прямо, знаєте, така дуже бідна, попри те, що батько директор школи, але зарплат не платили, взятки не брали. О, як вспомню, ну просто голодні роки. Спасибо чи дякую, хто там зараз буде гавкати, що я ж журналіст. У нас було село, і у нас завжди в хаті була картопля, сало, смалець, молоко, за які ми відпрацьовували потім 3 місяці літніх як батраки, але все одно. Я кажу правду, кажу, як є.